Безкоштовне та комфортне транспортування маломобільних людей як територією нашого регіону, так і по всій Україні. На Буковині діє загін швидкого реагування Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Журналісти ТВА побували на одному з його викликів, тож подробиці далі у сюжеті.
Ми там, де важко, ми завжди поруч. Таким є девіз загону швидкого реагування Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. У багатьох випадках саме цей загін допомагає буковинцям впоратися зі складними ситуаціями, коли здається звернутися нікуди. Адже коли постає завдання транспортувати маломобільну людину у різні пункти призначення, саме загін швидкого реагування може забезпечити всі умови для комфортного перевезення у спеціально обладнаному для цього автомобілі.
Зачастую ми являємося останніми, до кого звертаються ці люди, і ми остання надія для того, щоб ми перевезли кого-то з лікарні додому, з лікарні в лікарню. Тобто ті люди, які потреб... мають якісь вади, ще щось, то все наші друзі, все, з якими ми опікуємося і яких ми возимо туди, куди нам скажуть.
Друге дихання загін швидкого реагування отримав після початку широкомасштабного вторгнення. І з кожним наступним місяцем кількість наданої допомоги тільки зростає. Лише за третій квартал цього року перевезли більше людей, аніж за перше півріччя. І хоч жовтень ще не закінчився, було вже понад тридцять викликів.
Запрошуємо до лав нашого загону. Майже кожен день, майже буває таке, що два рази в день, три екіпажі буває в день їде. Тобто, ну, звернень дуже багато, і ми розуміємо, що це не предел, тому що не всі ще про нас знають. Тобто не всі знають, що можна звернутися до нас і безкоштовно доставити людину.
У шістдесяти відсотках випадків географія роботи загону швидкого реагування охоплює Чернівецьку область, інші сорок відсотків – перевезення всією територією України. Кожен виклик вимагає відповідної підготовки, адже перед членами екіпажу стоїть завдання забезпечити транспортування людей в різних умовах, зокрема із багатоповерхівок.
З цим сталкуються усі геть загони швидкого реагування по всій Україні. Це дуже малі площадки міжетажні. Тобто між етажами дуже мало міста і зазвичай дуже тяжко там на третій, четвертий, п'ятий, шостий поверх людину нести на руках, на ношах. Тобто потрібно набагато більше людей. У нас в загоні працює майже тридцять чоловік. От, но зазвичай екіпаж состоїть либо два чоловіка, якщо от таке перевезення, як зараз було, що не потрібно там якоїсь там фізичної сили, либо чотири чоловіка, либо три, либо шість. У нас був такий случай, що у нас була жінка сто п'ятдесят кілограмів, ми в шістьом її несли.
У сина пані Валентини дитячий церебральний параліч, пересувається на кріслі колісному. Зазвичай двічі на тиждень жінка привозить його з села Кулінківці до Чернівців у центр денного догляду «Даруй тепло», для того, аби той мав змогу спілкуватися з людьми та соціалізуватися.
Він же не сидить в чотирьох стінах, він розвивається, м, не тільки в спілкуванні, а те, що різні цікаві теми, які є тут на заняття. Арт-терапія, хореографія, до речі, я хореограф, веду хореографію, є кулінарія. Багато таких речей. Приходять якісь люди, волонтери, теж спілкування, знайомство друге.
Як розповідає пані Валентина, раніше використовувала для транспортування власний автомобіль. Втім, самотужки посадити сина до машини та перевезти до міста було дуже складно. Але рік тому дізналася про допомогу, яку надає загін швидкого реагування. І тепер транспортування сина перестало бути проблемою, оскільки Буковинка отримала таку необхідну підтримку.
Велика подяка ЗШО, що за велику таку роботу, що вони нас постійно везуть, куди нам треба, особливо в цей центр. За це ми дуже їм вдячні, тому що машина, пандус, підйомник такий і зручно, комфортно, тепло.
Отож, аби отримати допомогу з транспортування маломобільних людей, необхідно зателефонувати за номером чергового загону швидкого реагування, який ви бачите на екрані.
Телефонний дзвінок на лінію черговому, черговий заповнює, ну, там, нашу внутрішню форму, ми приймаємо рішення да, да чи ні і візимо.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.